Вінниччина є одним з чотирьох регіонів, де впровадили пілотний проект «Помічник ветерана». Ініціатива спрямована на допомогу військовим адаптуватися до цивільного життя після повернення зі служби.
Добре, що такий проект є, тому що було АТО. На жаль, зараз повномасштабна війна, і ми дійсно бачимо своїх захисників, захисниць, своїх героїв, бійців, які повертаються, в кого вже статус є, хто є ветеранами війни, хто в процесі статусу, і їм необхідна і важлива підтримка.
Працювати помічниками ветеранів можуть військові, які вже раніше повернулися зі служби, або члени сімей захисників та захисниць України.
І вони, як ніхто, самі помічники ветерана, будуть розуміти тих ветеранів, які повертаються, будуть повертатися, тому що вони пройшли певний життєвий такий шлях.
Як проходитимуть відповідні навчання та працевлаштування у сервісному центрі помічника ветерана, розкаже гостя програми «На часі» директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентина Войткова. Валентино Романівно, знаємо, що саме літо цього року стало тим періодом, коли стартує експериментальний проект щодо запровадження інституту помічника ветерана у переході від військової служби до цивільного життя. Скажіть, будь ласка, чому саме зараз вирішили запровадити цю ініціативу, зважаючи на те, що повномасштабне вторгнення триває більш ніж півтора року, а в принципі велика війна ще з дві тисячі чотирнадцятого?
Так, дійсно, саме в червні місяці була прийнята постанова урядом про участь Вінницької області в експериментальному проєкті щодо створення інституції помічника ветерана, допомоги ветерану. Це важливо і необхідно, але водночас показав про те, що було АТО і поверталися ветерани і ветеранки. Зараз ми знаємо, що повномасштабна війна продовжується, на жаль, бойові дії, ветеранів стає більше, вони повертаються і будуть повертатися. Тому саме досить важливо підтримати їх, надати допомогу і щоб їх адаптувати саме від військової служби в цивільне життя. Тому цією метою і е, прийшов час, щоб надати їм таку посильну допомогу, підтримку, щоб вони не були обділені, щоб вони не шукали самі шляхи вирішення своїх питань, а щоб дійсно був помічник, який також з числа ветерана, тому що помічник ветерана відповідно до цього проекту має бути сам ветераном війни або члени родини ветерана, а також члени і сім'ї загиблого ветерана також можуть бути помічниками ветерана. І дуже важливо, що саме при такому проєкті має бути надання всебічної підтримки, всебічної допомоги, я вже повторююсь, і спілкування, і от саме надання цієї допомоги, адаптування, соціалізацію життя Це має проходити, як, скажімо так, як рівний рівному. Тому що сам помічник ветерана, він пройшов весь той життєвий шлях, воєнний шлях і брав участь в бойових діях, і в них схожі долі, і тому він, як ніхто, саме з першого спілкування розуміє самого ветерана.
Зрозуміло, що комунікують з ветеранами вже досить тривалий час. Які зміни очікувати громадам з, в контексті запровадження саме ось цих посад помічників ветерана?
Дуже важливо розуміти, що сама, самі помічники ветерана, буде створений такий сервісний офіс помічника ветерана. І Вінницька область, і як ми тільки розпочинали, брали участь в цьому проєкті, було визначено чотири області щодо експериментального проєкту участі. Зараз наразі вже десять областей і місто Київ. Тобто люди подаються, розширюються, громади хочуть брати участь в такому експериментальному проєкті. Якщо була Вінницька, Львівська, Миколаївська і Дніпропетровська, то зараз вже беруть участь в проєкті і Закарпатська, і Львівська, і Сумська область, і також місто Київ. Тому що зміниться? Зміниться те, що коли повертається ветеран чи ветеранка, у них вже буде здійснено супровід, буде людина, яка буде вирішувати питання і їхні, допомагати їм в вирішенні питань, що можливо вирішить, комунікувати із органами влади, органами місцевого самоврядування, з громадськістю, з фондами, громадськими організаціями, з територіальними центрами комплектування, адже ряд питань виникає, коли людина приходить з фронту, коли людина звільняється з служби, і саме оця допомога адаптування. Можливо, цю допомогу потрібно надати психологічно, то саме цей помічник ветерана буде комунікувати зі всіма організаціями, установами, аби надати чи то психологічну допомогу, щоб отримав ветеран, чи то допомога професійна адаптація, чи це медична реабілітація, чи це реабілітація. Тобто от всі ці служби будуть разом працювати, і ветеран отримає, не буде шукати сам шляхи вирішення, а буде людина, яка безпосередньо його буде супроводжувати, і його, і його сім'ю, якщо потрібно, і допомагати у вирішенні таких цих різних питань. Тому що, на жаль, питання різні. Це питання правового поля, це питання і оформлення пільг, це питання і призначення пенсійних виплат. Тому і органи влади, і самоврядування, місцевого самоврядування, і установи, організації, які дотичні саме до ветерана, до надання йому допомоги, мають співпрацювати, і воно має запрацювати, аби ветеран отримував максимум допомоги. І от наша, скажімо, цей проект, він гарно зайшов, і ветеран був задоволений. Тому це є пріоритетом, це головним завданням всіх служб є, аби надати максимум допомоги, бо ми розуміємо, що вони повертаються, будуть повертатись. Ми завдячуємо їм всім, що ми маємо, адже вони боронять країну нашу, наші кордони, тому максимум уваги і поваги до ветерана і ветеранок.
Саме двадцять п'ятого серпня на засіданні сесії Вінницької міської ради депутати підтримали створення у Вінниці сервісного центру, про який ви розповідаєте. Скажіть, хто саме працюватиме у цьому сервісному центрі і які вимоги ставили до помічника ветерана потенційно, які зараз, я так розумію, проходять навчання?
Так, за дорученням міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова було пропрацьовано, тому що потрібно було створювати сервісний офіс помічника ветерана і потрібно було нам знати, при якій установі, при якому закладі, скажімо так, зробити таку нову структуру. У нас є комунальна установа Вінницький міський центр соціальних служб, і вони займаються різними питаннями соціальними і з сім'ями, які в складних обставинах, і з насиллям сім'ї. Тому і при Центрі соціальних служб буде створено новий відділ, як там назва його сервісний офіс помічника ветерана. Всі помічники ветерана, вони подавали заяву до, через електронний портал до Міністерства у справах ветеранів, так як саме Міністерство у справах ветеранів було ініціатором створення саме цього експериментального пілотного проекту.
Пілотного проекту.
Тому подавалися заяви, вони досить ретельно заповнювались. Міністерство у справах ветеранів їх, ну, перевіряло і дивились, працювали з ними, тобто проходило певне тестування. І вже після того ті заяви, які пройшли відбір, тестування, вже направлялися сюди на місця, на ті громади, які беруть участь в експериментальному проєкті, і проводилася на місцях така співбесіда з кандидатами на посаду помічника ветерана. У нас головою комісії по проведенню співбесіді такої комісії є заступник міського голови Галина Анатольовна Якубович. В склад комісії входять і громадські організації, і представники військової адміністрації, представники місцевого самоврядування, також представники Міністерства у справах ветеранів. Було таких чотири засідання комісії по відбору кандидатів на посади помічника ветерана. Пройшли сорок чотири кандидата співбесіду. От ті помічники, які зараз проходять навчання, а далі ще буде друга група проводити навчання. Якщо вони успішно пройдуть навчання, отримають відповідний сертифікат, вони будуть прийняті вже на посаду помічник ветерана. Але так як ми вже я сказала, що це існує, існувати буде відділ, функціонувати сервісний офіс помічника ветерана, має бути керівник такого відділу, який саме буде координувати роботу, відповідати, забезпечувати всі належні умови для помічників ветерана, подавати звітність. І проект до кінця року, от всі помічники ветерана, які у нас пройдуть успішно і отримають сертифікати, вони будуть отримувати заробітну плату, яка буде вираховуватися від наданої послуги.
Тобто одна послуга, десь вартість її сімдесят гривень двадцять п'ять копійок. Найбільше це можна подати триста сорок чотири послуги в місяць. Але ми розуміємо, коли
Це яка середньостатистична заробітна плата, очевидно.
середня, середня статистична, ну тут не можна сказати середня статистична, вона не може перевищувати чотири мінімальних заробітних плат. Це на сьогоднішній день двадцять шість тисяч вісімсот. Але це не значить, що завжди кожен місяць буде двадцять шість тисяч вісімсот. Все залежить від того, скільки послуг якісних, оперативних, в повному обсязі, так, якісний показник.
Тобто не лише кількісний показник буде, а й якісний враховуватися.
І вже в залежності від тих послуг, яких помічник ветерана надасть самому ветерану або ветеранці, буде і отримана заробітна плата. Проект фінансується до кінця двадцять третього року за рахунок коштів державного бюджету, лише утримання вже самого офіса, сервісного офіса, обладнання, забезпечення там приладдям, а також заробітна плата начальника відділу. Все це буде спрямовані кошти з бюджету нашої Вінницької міської територіальної громади.
Коли проходив етап відбору кандидатів попередніх співбесід, на які якості кандидатів звертали увагу?
Зверталися і на досвід роботи, де останнім часом чи працював, чи служив, які, наприклад, є такі досягнення, якими людина може їх перенести от зараз на посаду помічника ветерана. На психологічний сам стан зверталася увага, тому що потрібно розуміти, що робота важка, робота з вдовами, з молодими жінками, з дітьми, з сім'ями, які в складних життєвих обставинах опинилися, і це треба, потрібно буде і відновлюватися, і розвантажуватися, і на спілкування, тому що теж багато залежить від того, як перший контакт сприйметься. Багато, скажімо, таких підхід, так,
Наскільки зможе людина знайти підхід до того, хто повернувся щойно з війни, і дуже часто такі люди замикаються. І
замикаються, і можуть бути навіть і образливі слова, тому що щось цих хлопців чи дівчат і може дратувати, тому що там одне життя, тут зовсім інше. І дуже важливо, щоб саме оцей перший контакт відбувся, щоб людина спромоглася і деколи і помовчати, потім якось лояльно, скажімо, далі мову вести. Порядність, повага. Тут має бути, скажімо, все відкрито, все прозоро, і розуміти, з ким ти працюєш, це важливо, і, і від того спілкування самого першого і залежить і подальша робота. Тому досить, скажу, пройшов відбір так успішно, тому що є певна шкала, наприклад, від нуля до двадцяти – це низький рівень компетенції, з двадцяти одного бала до шістдесяти – це середній рівень компетенції, а шістдесят одного бала до ста – це вже високий рівень компетенції. Тут враховувалися все, і знання нормативної бази, тут і досвід, тобто і як людина може Поверну, ми задавали таке питання, що би робили, от, наприклад, якщо ваша відповідь не задовільнить ветерана. Такі різні питання комісія, члени комісії задавали, але більша половина помічників, такі, які кандидатів на помічники, вони мають високий рівень саме компетенції. Всі розуміють, з якими сім'ями будуть працювати, але будемо бачити, в кожного різний підхід, і для того і існують різні служби, аби направляти один одного, допомагати один одного. І ну, тільки разом ми працюємо на, на те, щоб все було, скажімо, в повному такому спектрі надання допомоги.
Де їх будуть навчати всьому тому, що вони потім в практиці мають застосувати в спілкуванні з ветеранами і в наданні їм послуг?
В тих громадах, де, які визнані і беруть участь в пілотному проєкті, на базі вищого навчального закладу має створи, бути створений центр ветеранського розвитку. Одна з такий центр ветеранського розвитку відкритий так в Національному технічному університеті, і вже перша група почала навчання.
Національному технічному, так?
Навчання триває три тижні, і тут і консультування надається, і навчання. Навчання надають фахівці, працівники педагогічні, це саме які працюють в технічному університеті, тому що вони також навчалися, вони навчалися в різних містах нашої країни і з залученням проводило навчання це міжнародні донори, це і МОМ, і місія ООН, тобто вони підготовлені, вони їх навчають, а також і консультуються різні фахівці із соціальних структур, і органів пенсійного фонду, тобто кожна структура розказує, доносить всі ті питання, чим може займатися помічник ветерана, щоб вони знали і нормативну базу, і щоб вони знали, що вони мають які послуги надавати, адже є багато і базових послуг, але це інформування, консультування, це і допомога в працевлаштуванні, це, як я говорила, і допомога правова, можливо, може бути, це і оформлення різних видів адресних допомог, це субсидій, тобто все це сприяти, і навіть і допомога, скажімо, і пенсійному забезпеченні, можливо, буде, але саме головне, хочу сказати на те, що коли спілкувалися ми з кандидатами на посаду помічників, от в один голос хлопці, чоловіки кажуть, що найбільша проблема – це проблема отримання статусу. Тому що затягується довше, ну, є певний статус ветерана, тому що є певний період, перевірка документів триває, є необхідне, скажімо, правове поле, але от так вони наполягають, що потрібно це прискорити, будемо працювати з лікарськими комісіями військовими, будуть працювати з територіальними центрами комплектування.
Статуса ветерана.
Тобто всіх є оце знання, що потрібна допомога, тому що Допомога, людина навіть не може навіть знати, поки вона з кимось поспілкується. Ясно, що в нас існує ряд і електронних сервісів, і навіть нашу сторінку Департаменту соціальної політики взяти, де теж також перелік, і саме така сторінка створена і для захисників, і для захисниць, де всі перераховані пільги і державні, і муніципальні. Але саме з цим потрібно працювати, тому що встановлення статусу далі йде питання пільг. Які пільги гарантовані державою, наприклад, бійці знають, захисники, але є ще ряд пільг, от, наприклад, в нашій громаді, це міських, муніципальних, також яких потрібно оформити, яким потрібно надати супровід, щоб вони оформили, підсказати. Тобто це досить важливо і досить необхідно.
Ми декілька слів сказали стосовно фінансування функціонування сервісного центру і робота, власне, роботи власне помічників ветерана, а от процес їхнього навчання, за чий кошт він відбувається?
Навчання відбувається близько трьох тижнів. Навчання відбувається за рахунок коштів державного бюджету. Заключається угода, це сам ветеран, це вищий навчальний заклад і також департамент соціальної політики, бо ми йдемо як розпорядник коштів, є код економічної класифікації, по якому кошти зараховуються. І от така трьохстороння угода близько сімнадцяти тисяч, шістнадцять тисяч вісімсот коштує навчання за одного помічника ветерана.
сорок чотири кандидати було відібрано, але чи можна ще подати заявку на участь в проєкті «Помічник ветерана», чи вже дедлайни минули, так би мовити?
Ви знаєте, що в нас прийшли сорок чотири кандидата подалося, але перша група мала бути з кількості двадцяти осіб, але прийшло на навчання тільки шістнадцять. Можливо, люди передумали чи з об'єктивних причин відмовилися, але ще буде прийматися заяви. В нас наразі є вже заяви, які нам Міністерство у справах ветеранів переправляє. І ми думаємо, що ще буде тривати, скажімо, відбір, тому що так як додавалися інші області, і якщо подаються люди, то ті люди, навіть якщо буде в громаді набрана певна кількість, то будуть рахуватися як в резерві. І по Україні має бути набір п'ятсот п'ятдесят осіб.
Загалом в рамках цього проєкту.
Загалом, да, стояла мова чотириста осіб, так як чотири було області такими експериментальними, тобто на одну область відводилося сто осіб. А так, так як додали вже і Харків, і, як я говорила, і Закарпатська область, і Харківська область, і Полтавська, то тому вже збільшена кількість по Україні саме помічників п'ятсот п'ятдесят осіб буде.
Де, власне, можна подати і заповнити цю заяву, і які документи необхідно мати потенційному кандидату?
Ну, по-перше, має бути статус, це, як ми говорили, або сам ветеран, або члени сім'ї ветерана. І подає сам ветеран або члени сім'ї ветерана через портал, електронний портал на Міністерство у справах ветеранів. Подається відповідно паспорт, ідентифікаційний код, згода на обробку даних, це і пільгове посвідчення. Тобто є перелік і самі кандидати подаються. Міністерство вивчає, чи всі поля нормально заповнені, якщо там щось не, не вистачає або не в повному обсязі подані дані, то Міністерство у справах ветеранів повертає, воно не зараховується. І тільки після того, як успішно подана заява, пройдено тестування, вже сам цей кандидат, він направляється в ту громаду для проведення співбесіди, на проходження співбесіди.
На проходження співбесіди. І вже після успішного проходження співбесіди може приступити до навчання.
Після співбесіди навчання.
Яким чином воно буде фіналізуватися і як будуть оцінювати успішність проходження цього навчання? Чи будуть якісь складати іспити, чи буде якась екзаменація, ну, рівня їхніх знань і вмінь, які вони ось зараз набувають? Чи отримують вони якийсь документ, який посвідчує проходження цього навчання?
Навчання триває, і навчання відбувається і робота в групах, це і практичні заняття, це і проведення лекцій, і модульне навчання. Але після закінчення навчання буде виданий певний сертифікат про те, що успішно пройдено навчання, а щоб видати сертифікат, має бути якесь підведення підсумків. Тому при, тільки при отриманні сертифіката вже кандидат цей, який проходив навчання, може бути зарахований вже помічником ветерана.
Тобто, ймовірно, може бути таке, що хтось і не пройде ось цих підсумкової цієї атестації, умовно так назвемо.
Ну, ймовірно, але так будемо сподіватися, що всі свідомі і розуміють, що за них і держава кошти платить, і якщо він подався, то він вже розуміє, що це необхідно, він вибрав отаке, таку, скажімо, справу допомоги самому ветерану. Тому сподіваємося, що все буде добре. У нас помічники, кандидати на помічника ветерана свідомі, і думаємо, що хто розпочав навчання, той і дійде до, до фінального завершення його.
Тим паче, що ще раз нагадаємо, що на них є велика відповідальність і надія з боку тих ветеранів, які повернуться зараз з війни. Зрозуміло, що основний слоган цього проекту – це «Рівний рівному», але, вочевидь, не один помічник ветерана буде допомагати лише одному ветерану. Який, о, яке коло його клієнтів, скажімо так, якщо він надає послуги, буде надавати послуги, допомагати їм, для одного помічника ветеранів?
Ну, один помічник ветерана е, має супроводжувати сто ветеранів. Ми розуміємо, що відразу ну, не прийдеш так сто осіб, так, Тому з цією метою ми будемо розширювати інформацію, таку вести роз'яснювальну. Ми думаємо, як локально зручно розмістити саме помічників, щоб це не було в одному місці. А, наприклад, у нас є офіси соціального спрямування, це на Замостянській сім і на Космонавтів тридцять, де працюють фахівці Департаменту соціальної політики, де працюють фахівці органів пенсійного фонду. Тут ми вже якби тут розташуємо самих помічників ветерана. Далі у нас є віддалені робочі місця, це приєднані території, де в громадах також є ветерани війни і ветерани, які потребують підтримки, яким важко, можливо, добиратися з тих чи інших причин до міста. Тому саме з цією метою ми зараз розробимо і працюємо над тим, щоб розробити довідник для помічника ветерана, де будуть перераховані всі дотичні департаменти, служби, де будуть зазначені номера телефонів. Якщо щось не зрозуміло помічнику ветерана з того чи іншого питання, він повинен зазвонити, і відповідальна особа, та, яка буде виділена чи з тієї чи іншої установи, чи з департаменту, буде займатися тими питаннями і надавати посильну допомогу у вирішенні того питання. Тобто всі служби будуть надані людина, телефон, з якою помічник ветерана буде комунікувати. І досить важливо те, що ми і плануємо розмістити в офісах соціального спрямування, тому що важливо розуміти, що там, де всі, скажімо, такі партнери соціальні, да, і органи соціального захисту, центри соціальних служб, де пенсійний фонд, де департамент адміністративних послуг, тобто всі оті такі адмінпослуги соціальні, які надаються в прозорих офісах наших, і це буде зручно і для самого помічника, бо, можливо, навчання навчанням, а все-таки практичний досвід теж треба набути, і коли от в спілкуванні навіть з фахівцями цими, це теж буде для нього корисно, і коли ми всі будемо надавати допомогу, це пришвидшить ту допомогу, і вона буде більш такою якіснішою.
Коли, власне, помічники ветерана після навчання безпосередньо приступлять до виконання своїх прямих обов'язків?
І як тільки закінчується навчання, вони отримали сертифікати, і ми можемо вже їх одразу приймати.
Одразу.
Ми внесли зміни до положення Вінницького міського центру соціальних служб, де зазначили, що створюється ця служба, сервісний офіс помічника ветерана. Внесли зміни до штатного розпису, де також збільшили зараз кількість штатного на самих помічників ветерана. Введена посада керівника сервісного офісу. Тобто тільки закінчується навчання, ми готові працювати і надавати послуги, допомагати нашим ветеранам і ветеранкам.
Ще раз коротко узагальнимо. Ці послуги для самих ветеранів, які будуть звертатися до сервісного офісу і до помічників ветерана, будуть безкоштовними?
Так, ці послуги йдуть безкоштовними, але сам помічник від кількості наданих послуг – це і є його заробітна плата.
Отримуватиме, так, буде заробітна плата. Який алгоритм дії має бути для ветерана або, е, зрозуміло, що для членів родин е, при зверненні до подібної структури?
І буде, якщо звертається, наприклад, чи члени родини, чи сам ветеран, ветеранка звертається до помічника, є певна заява, яка затверджена, і в тій заяві є повністю спектр тих послуг, які вони потребують. Чи це допомога психологічна, чи це допомога правова, чи це допомога соціальна, чи це е, реабілітація. І вже там сам ветеран чи ветеранка відмічають, яку потрібно їм е, допомогу, яку потрібно надати послугу, і відповідно до посадових інструкцій своїх, яких також є посадові типові для помічників, для керівника сервісного офісу, вони будуть надаватися. Тобто все буде визначатись, потім подається звітність і вже після того, як кількість наданих послуг, виділяються кошти з державного бюджету і фінансується заробітна плата.
Валентина Романівна, дуже дякуємо за, за цю розмову. Е, маємо надію, що процес апробації цього пілотного проекту з допомоги ветеранам адаптуватися після військових дій до е, цивільного життя пройде якомога швидше і якомога якісніше.
Надіємося. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Ми ж нагадаємо нашим телеглядачам, що сьогодні про навчання і роботу помічника ветерана ми спілкувалися із директоркою департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентиною Войтковою. Це була програма «На часі». Дякуємо, що ви були разом з нами. Бережіть себе та будьте здоровими. Побачимось.